Вкотре біля стели пам'яті, поряд з місцем останнього спочинку наших земляків, героїв-визволителів, ми дякуємо кожному, хто віддав своє життя за майбутнє України. Кожен день боротьби – це свідчення незламності українського духу, готовності захищати свою свободу та цілісність. На жаль, не кожному українському воїну пощастить повернутися додому, обійняти рідних і знову зажити в мирі і правді. Ми схиляємо голови перед їхньою мужністю, самопожертвою та незламністю. Вони стали прикладом справжньої відданості своїй країні, народу та майбутнім поколінням. Їхній подвиг нагадує нам, що свобода і незалежність мають найвищу ціну. Вічна їм пам'ять і вічна слава. Схилимо голови в жалобі і вшануймо їх хвилиною мовчання. Хвилина мовчання. Знак нашої безмежної вдячності ми несемо скорботні квіти на кладовище Лозівської громади, до могил загиблих захисників і захисниць, де покояться наші герої. Ці квіти – символ нашої пам'яті, нашого болю і нашої шани. Квіти вдячності покладаються до стели пам'яті скорботи.
Шановні присутні, ми зібралися сьогодні на Алеї Слави, де знаходяться світлини наших героїв Лозівщини. В День захисників і захисниць України ми вшановуємо наших загиблих героїв. Давайте вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Сьогодні, в День захисників і захисниць України, ми покладаємо квіти до Алеї Слави на честь усіх загиблих воїнів, українських воїнів, захисників і захисниць України.